Сьогодні близько 9 ранку житомиряни помітили на вулицях міста курсуючі тролейбуси та трамваї. У міській раді пояснили, зробили це у тестовому режимі, тому не розголошували.
Ми відновили аварійний випуск між пікові години, тобто не в момент пікового навантаження на електромережу.
Виходити на маршрути електротранспорт буде в період з 9 до 10 години ранку та їздитиме попередньо до 17-ї. Забезпечити повний робочий день не можуть, адже електромережа міста досі не готова до такого навантаження.
Для того, щоб курсував тролейбус вулицями міста Житомира, це не значить, що він повинен в одному місці бути запітаний. Це багато підстанцій, які постійно підживлюють мережу, за рахунок чого тролейбус рухається вулицями міста. В пікові години навантаження точно немає на сьогоднішній день можливості це робити.
Сьогодні на лінії вийшло майже 30 тролейбусів та 4 трамваї. Інтервал між ними становитиме 17-18 хвилин.
Вийшли всі, крім ранішніх підвозів. Не бачу сенсу запускати сімку, десятку, оскільки підприємства починають робочий день раніше. Зараз працює дві одинички в кругі, працює четвірка, працює двойка, працює тройка, працює 15, 15А.
Окрім того, продовжать курсувати автобуси по маршрутам тролейбусів. Однак варто зазначити, зупинятимуться вони лише на зупинках для маршруток. Скільки триватиме такий тестовий режим роботи електротранспорту, у міській раді говорити не беруться, тому що усе залежатиме від ситуації.
Відключення може і зупинка тролейбуса може бути в будь-який момент, в будь-який час. Ми бачимо, що у нас світло і напруга в мережі пропадає без попередження. Тому хочу поставити з розумінням людей, які купили квиток і не зможуть доїхати до місця. Будь ласка, ми до цього повинні бути готові. Від цього ми точно не застраховані, ми це прогнозувати не можемо.
В першу чергу частково повертати електротранспорт вирішили для зручності громадян. Окрім того, для пасажирів пільгових категорій залишаються квоти.
Нічого не міняється. З 10 до 16 години вони мають право пільгового проїзду. До 10 і після 16 всі 8 категорій, які передбачені, теж користуються на безоплатній основі.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.